Ми не повинні були вступати у бій, продовжив Ричард. Але коли повстанці розпочали штурм столиці, ввели й нас. Завдання мого загону була евакуація групи британських журналістів. Від точки висадки 3 кілометри. Нас мав супроводжувати гелікоптер, але його відкликали. Точніше, перенаправили на іншу точку, де потрібно було вогневе прикриття. Ми пішли самі. Намагалися рухатися непомітно, вздовж будівель, щоб бути менш помітними. Попереду біля будівлі банку помітили повстанців. У банку закріпився загін військових. Регулярна армія. Два кулеметники, снайпер і купа автоматників. Хлопці непогано трималися, і ми майже готові були їм допомогти, поки я не помітив вагітну жінку. Вона була попереду, через дорогу, сховалась за згорілим легковиком. Я махнув їй, мовляв, біжіть сюди, ми допоможемо. І вона побігла прямо до нас. Але щойно вибігла на дорогу, її переїхала БМП. Стара ще часів СРСР. Повстанці захопили її у регулярної армії. Мехвод навіть не помітив її. Зупинився на ній і повернув машину до будівлі банку. Стрілець вже цілився, і задні стулки відкинулися десант висадити. Ричард замовк. У вухах досі був хрускіт кісток під сталевими траками. І що далі? Обережно спитала Емілія. Що? Перепитав Річард. Ми відкрили вогонь. Ми замочили усіх вісьмох виродків, які намагалися вилізти з цієї БМП. Поки ця тварюка, стрілець, намагався розвернути башту, ми підбігли та кинули гранату прямо у відкриті стулки. Він дістав цигарку і закурив. Емілія лише мовчки подала йому попільничку. Сухо подякувавши, він поставив її на крісло. Знову цей хрускіт. Ці крики, що прославляли Аллаха. Ні, вони ніщо. Але хрускіт. Він б'є набатом в голові. Хрускіт кісток, ключиця, ребра, діафрагма, хребці. Чи то її, чи то дитини.